Такс, мої хороші, сідайте, наливайте собі чайок, бо нинька подивимось на важливу справу. Що ж Україні принесе зустріч Зеленського з Трампом 17 жовтня? Перша карта — королева мечів. Ой, це така серйозна жінка, мудра, холодна, розважлива. Тут мені йде, що атмосфера на тій зустрічі буде напружена, без пустих усмішок. Зеленський буде дуже стриманий, говорить виважено, може, навіть трохи по-холодному. Друга карта — імператриця. А ось це вже добре, ой, як добре. Бо імператриця – то карта росту, плодючості, результатів. Вона символізує підтримку, розвиток і нові можливості. Це означає, що від тої зустрічі Україна може таки отримати щось корисне, може, якусь допомогу, домовленість або навіть нові дипломатичні двері відчиняться. І ще, знаєш, ця карта як материнська енергія, ніби Трамп при всій своїй гоноровості зможе побачити в Україні дитину, яку треба підтримати. Третя карта — дев'ятка кубків. А це вже просто свято душі. Дев'ятка кубків. Карта радості, задоволення, емоційного полегшення. Вона говорить, що після зустрічі буде якесь відчуття: фух, недаремно зустрічались. Може, навіть пролунають добрі заяви, що дадуть Україні трохи більше віри в завтрашній день. Зустріч буде серйозна, плідна, не буде скандалів, не буде розчарувань. Скоріше навпаки, вона принесе стабільність і невеличкий промінчик надії. Не прорив, але дуже важливий крок у правильному напрямку. Так що тримаємо кулачки, бо карти кажуть, результат буде добрий, але через мудрість, а не через емоції.